Вітаю, друзі! Ну що, безвзяточний період у нас. Трохи потрібно підкормити нашу бджолу. Це відводок Бакфаст. Ми матку плідну підсадили, ви бачили, та, що вилетіла. Але вона повернулася і сіє. Зараз покажу, що будемо робити. Поїхали. Так. Так. Підготували, ми медом не закормлюємо. Ось таку рамочку. Медова. Страшна рамочка. Кілограма 3 меду. Так, подивимося на станції сім'ї. Це відводочок. Це відводочок. Слабенький. Та чого слабенький? Не слабенький. Але. Розширювати ми його не будемо. Давайте ось так тільки. Вони не дійшли ще до цієї рамочки. А, тут заставна. Тут заставна. Чудово. Заставна. Давайте цю рамочку якраз ми. Давайте отак вощинку поставимо. Зможуть, зможуть, не зможуть, не зможуть. І медову рамку. Ух, тяжка така рамочка. Чудово. Все. Турбувати ми не будемо. Турбувати ми не будемо. Дівчата. Корма є у вас. Корма у вас є. Корма є. А це головне. Це головне. Так, ніхто вас турбувати не буде, друзі. Так, подивимося. Це забито. Так, ну що. Безвзяточний період. Рамок у нас багато, щоб матка продовжила сіяти. Ось такі методи ми приміняємо. Корма, корма, корма. Хай працюють бджоли далі. Все, друзі, до зустрічі.